Вправа сімсот сімдесят чотири. Виміряй кут А О С, малюнок двадцять один крапка дванадцять, та обчисли градусну міру кутів К О С і С О М. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку подивимося на цей малюночок, я його переніс, ось він на дошці, і запишемо, які ж кути нам точно відомі, їхні градусні міри. Дивіться, кут А О М, він точно розгорнутий, він дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте це запишемо. Пишемо, що кут А О М, і він дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі пишемо кут А О К, видно, що тут є позначка, що він прямий. Отже, пишемо, що кут А О К, пишемо, дорівнює дев'яносто градусів. Так? Ну і зараз давайте вимірювати. Нам сказано, виміряйте кут А О С. Отже, я беру свій транспортир. Так, ось у нього центр, прикладаю вздовж променя О С і вимірюю, ну, я бачу сто тридцять градусів. Отже, пишемо, що кут А О С, кут А О С дорівнює сто тридцять градусів. Є. Ну, чудово. Зараз, коли ми записали, чому дорівнюють всі кути, або з рисунка, або вимірявши, ми можемо обчислити градусну міру, наприклад, кута К О С. Яким чином? Кут К О С, щоб знайти, адже кут А О С нам відомий, а кут А О К дев'яносто градусів. То пишемо тоді так, оскільки, оскільки пишемо кут А О К плюс кут саме К О С, який ми шукаємо, дорівнює куту, загальному куту А О С, який ми виміряли, А О С, то ми можемо сказати, як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Пишемо кут К О С дорівнює, треба від кута А О С відняти кут А О К. І це дорівнює. А О С ми виміряли, це сто тридцять градусів. Відняти А О К дев'яносто градусів. І це тоді дорівнює, пишемо сорок градусів. Так, є. Ну, а зараз нам треба знайти, чому дорівнює кут С О М. Ну, щоб його знайти, можна знайти, так як у нас є загальний кут А О М і є кут А О С. То пишемо тоді, оскільки, Кут А О С, який нам відомий, плюс невідомий кут, що ми шукаємо, С О М, в сумі складають розгорнутий кут А О М, то пишемо, як знайти невідомий кут, кут С О М пишемо, дорівнює. Треба від кута, від суми кута А О М відняти відомий кут А О С. І це дорівнює. А О М у нас сто вісімдесят градусів. Відняти кут А О С сто тридцять градусів. І це дорівнює тоді п'ятдесят градусів. Ну що ж, ми знайшли всі кути, а зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, кут А К О С, К О С дорівнює сорок градусів. І кут С О М дорівнює п'ятдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання, як обчислити градусну міру кута, коли кут розбивається променем на дві частини. На цьому вправу завершено.